Контрольована, втім напружена ситуація на білоруському кордоні. Росіяни привозять техніку та особовий склад з Російської Федерації, проводять спільні з білорусами навчання. Крім цього, північні сусіди зводять оборонні споруди близько наших рубежів, начебто через те, що ми для них становимо загрозу. Однак необхідного ударного угруповання для наступу там немає, кажуть українські військові. За всіма маневрами пильно стежать і жителі прикордоння. Понад 200 кілометрів спільної з білорусами межі має Волинь, майже третина з якої проходить через Шацьку громаду. З початком Великої війни життя курортного краю повністю змінилося. І якщо раніше там працювали над розвитком туристичної галузі, то тепер всі зусилля спрямували на оборонну територію та допомогу нашим військовим. Спеціальний репортаж Катерини Курбанової.
Це курортний Шацьк. Звідси до Білорусі лічені кілометри. І якщо ще торік тут будували плани для розвитку туристичної галузі, яка годує місцевих жителів, то нині майже усі зусилля кинули на підтримку оборони краю та допомогу нашим захисникам.
Ми маємо таких сусідів, Білорусія, ось яка ще в попередні роки їздили самі ж до нас відпочивати. А сьогодні ми з острахом дивимося в цю сторону і готуємося до найгіршого, хоча сподіваємося на краще.
До Великої війни за сезон Шацькі озера відвідували сотні тисяч туристів з усієї України. Любили Світязь і білоруси. Та минулого літа курорт був майже порожнім. Половина баз відпочинку так і не відкрилася. Звичні взимку порожні пляжі довкола Світязя приблизно ж такими були і влітку. Курортний сезон не вдався. Хтось боявся загрози з Білорусі, а хтось просто відмовив собі у відпочинку через війну. Місцеві хоч і лишилися без заробітку, та не нарікають. Кажуть, то дрібниці порівняно з тим, що нині переживають постраждалі від загарбників українці.
Оце наше шкільне укриття.
Його облаштували у підвалі школи, аби діти змогли ходити на уроки. Адже через близькість до Білорусі більшість навчальних закладів працює дистанційно. Офлайн-уроки проводять лише в трьох школах, де є укриття.
Підключили батьків, батьки допомогли. Ми в разі за 3 дні ото зробили оці туалети.
Всі гуртом.
Всі гуртом, так. Троє суток, можна сказати, не 3 дні, а троє суток працювали.
І в разі повітряної тривоги майже 200 учнів миттю спускаються в укриття. Найдовше сиділи тут 5 годин, поки діти на канікулах у школі тестують роботу нового генератора, адже у селі часто вимикають електрику.
Вони просто знають, що це не ми хочемо так, і не батьки хочуть так, а це ми живемо такий час, і ми мусимо його пережити.
Усі 30 сіл громади під самісіньким кордоном. Дехто з селян Білорусь бачить зі свого городу, і колись люди часто відвідували там своїх родичів, та тепер навіть в той бік бояться дивитися. За цим селом уже Білорусь, а ось по цей бік Брестський військовий полігон, кілометрів за 40. І коли там проходять навчання, тут у будинках аж шибки трясуться. Востаннє військові маневри білоруси проводили там місяці півтора тому, тоді усе село здригалося.
Вони з граду будуть бити, з танку будуть бити, і вже буде звук Тож то великий калібр. О. І чути, як навіть як з граду б'ють, що очередями. А туди малорити там. Брестська десантна ДШБ, та є 38-я. Вони побули ото пару днів, і їх відвели назад.
Шацька громада має понад 60 кілометрів спільної з білорусами межі, тому пильності ніколи не втрачають і стежать за усім, що відбувається по той бік. Кажуть, до останнього не вірили, що Росія нападе на нас, а Білорусь стане поплічником терористів.
З такою владою, як в Білорусі, з Лукашенком, і, звісно, їм довіряти ніяк не можна. У мене і родина там живе, як вони живуть, як кажуть, на одній нозі стоять. Скажуть на другу стати, на другу, стануть на другу. Скажуть на одній, будуть на одній стояти.
Та селяни знають, вони під надійним захистом наших військових, які щораз лише підсилюють охорону рубежів та постійно тренуються відбивати наступ ворогів. За 10 місяців українські тероборонівці, вояки ЗСУ, прикордонники та нацгвардійці добре укріпили свої позиції та нарощують бойові навички. Серед оборонців чимало й досвідчених бійців, стріляють з усіх видів зброї і зустріти ворога тут мають чим. Майже півтисячі жителів громади нині боронять Україну на гарячих напрямках. Ще стільки ж стоять на захисті північних кордонів. Зважаючи на те, як Путін тисне на Лукашенка, недооцінювати підступного противника не можна. Та захищати свій край в разі наступу будуть усі, кажуть селяни.
Всі встануть і будуть захищатися по мірі своїх можливостей. І хто що може, те буде робити для того, щоб перемогти.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV. Єдині новини.